Про коменти, до речі, і про комунікацію.
Да.
Да. Тут позавчора широко розійшлося відео майстер-сержанта бригади Магура Валерія Маркуса, де він розповідає про те, як відбувається штурм. Дуже таке і інформативне, і емоційно позитивне таке відео, під яким у Фейсбуці з'явився комент генерала Залужного, чому роздягнений. Ну, очевидно, маючи на увазі, що він без бронежилета, що, в принципі, є суворим порушенням, я так розумію, норм.
Угу. Без бронежилета.
Але всі почали зразу це цитувати. Ну, супер історія. Тільки я помітив, що у Валерія Маркуса є синя галочка, яка означає, що його аккаунт Фейсбуку верифікований. Тобто це справжній Валерій Маркус.
Угу.
А у генерала Залужного немає оцієї синьої галочки, і це означає, що будь-хто теоретично може собі зареєструвати таку сторінку у Фейсбуці і від імені генерала щось писати. Ви можете підтвердити, що цей коментар генерала Залужного – це від справжнього генерала Залужного?
Я зараз зайшла в аккаунт особистий Валерія Федоровича подивитися, яке там фото, галочки там нема, до речі.
Там немає галочки. Тому, ну, у мене як журналіста, наскільки це верифікований коментар і, відповідно, всі новини з цього приводу, наскільки вони справді відповідали дійсності.
Ну, якщо ви, до речі, бачили, то навіть наші лідери громадської думки використали цей випадок, бо в цей день же Маркус зустрічався із президентом, і навіть тут вони спробували пограти на користь Росії і протиставити це. Це дуже некрасиво. Мені дуже соромно за цих людей, які це зробили, тому що це люди, які позиціонують себе як патріоти, і вони публічно навіть з цієї красивої, класної історії, це дуже гарно, що таке спілкування відбувається, зробили з цього подарунок росіянам. Я перепитаю, я, чесно кажучи, не питала Валерія Федоровича, чи це правда. Я зараз ось шукаю, що там по коментах, щоб подивитися,
Ну, от у нас є відео.
чи це його аккаунт.
Ми можемо показати ще раз, якщо можна збільшити
Да, фото, якщо б збільшили, я зараз скажу.
фото на цьому аккаунті. Можемо ж показати? Погано видно нам звідси на моніторі. На великому екрані було б більше, але...
Ну от його аккаунт особистий.
Так, це його, це його. Тобто це він.
Ну, ми теж іноді обмінюємося у Фейсбуці з ним коментами, <laughs> хоча ми ж на зв'язку безкінечно.
Ну, тобто є сенс подумати про те, щоб верифікувати аккаунт генерала, і тоді таких питань не буде. Добре.